Як вийти на новий фінансовий рівень? Якщо, звісно, тебе він сьогодні не влаштовує, переглянь в першу чергу свої звички. Тому що, як відомо, вісімдесят відсотків наших дій пов'язані з нашими звичками. Ми виконуємо ті чи інші дії на автоматі, по звичках. А якщо вони не ведуть тебе до певних результатів, очевидно, треба переглянути ці звички, почати робити те, що ти раніше не робив. Ну, до прикладу, наші фінанси починаються з нашої фінансової грамотності. Нас цього не вчили. А от для цього ніколи ти не читав книгу, почни читати книгу хоча б кілька сторінок по фінансовій грамотності. Я рекомендую почати свою фінансову грамотність з книги Джорджа Клейсона «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Дуже крута книга, дуже легко читається, і автор розказує, які ж кроки треба робити, реальні, доступні, для того, щоб ви почали виходити на певний фінансовий рівень. Перше правило – спочатку заплати собі. Почни працювати над тим, щоб твій гаманець грубшав. По-іншому у вас гроші не появляться. Якщо ти навчишся відкладати хоча б якусь частинку п'ять-десять гривень, в ідеалі хоча б тридцять гривень в день, тільки робити це стабільно, ти побачиш, у тебе вже почнуть появлятися гроші. А далі, а далі вчитися їх інвестувати, знову ж таки вчитися, тому що є де в Україні надійно, грамотно можна це інвестувати. Ну і звісно, якщо сьогодні не вистачає тобі, ти розумієш, що таким, ким ти є, тобі будуть платити скільки, скільки ти, ти вартуєш. Хочеш, щоб тобі платили більше, вийти на нові доходи, почни працювати знову ж таки над своїм іміджем, над своїми навиками. Тобто почни працювати, робити те, що ти раніше не робив. До прикладу, працювати онлайн. Можна сьогодні вчитися, тут ключове слово вчитися, вчитися працювати онлайн. І сьогодні можна паралельно до своєї роботи поступово і при тому легально, офіційно почати заробляти зовсім інші гроші. Спочатку паралельно доходи будеш мати, а згодом можеш вийти дійсно на серйозні доходи. Між іншим, друзі, про ці всі речі я детально розказую в своєму телеграм-каналі. Я працюю як фінансовий консультант і працюю з такими навиками людей, допомагаю людям вийти на новий фінансовий рівень і придбати в своєму житті фінансову безпеку. Цікавить, підписуйся за посиланням телеграм-каналу або пиши цікаво в коментах. І пам'ятай одне, твої зміни залежні тільки від тебе. Тільки треба почати змінювати дії. До зустрічі!